Друзі, всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас сюрприз. Угадайте, що в коробочці. А ми потім це відкриємо. Напишіть в коментарях. І підпишіться на канал Мілана Старс. Так, першу щось. Раз, два, три. Відкриваємо. Це водяна мозаїка. Так, ми перше розкладаємо. Це у нас пшикалки. Дві, щоб воно прилипалось. Потім у нас йдуть три формочки. Потім у нас йдуть дві лопатки, щоб згортати. І далі у нас іде, йдуть панцети, щоб брати кульки. І останнє самі кульки. Дивіться, яка це красота. Це похоже на веселку. Ми вирішили, що ми вже будемо робити. Для хлопчиків от така от машинка. Для дівчаток такий от малий кролик. Ми будемо брати перше зайчика, а потім аж машинку. Накладаємо. У нас вийшло такий ромбик. І, і ми вже будемо розпочинати. Відкриваємо. Дивіться, яка красота посипалась. Так, я беру білий пінцет. Так, розпочинаємо. Так, беремо сірий. Так, ми вже половинку кубочка зробили. Так що розпочинаємо робити голову, тіло. Так. Ми вже будемо закінчати сірий і будемо інші кольори додавати. Ми вже закінчили сірий, і ми будемо розпочинати до чорного. Ми, мені лишилося тільки одне, і ми вже докидали. Так. Ми вже докидали, тепер ми маємо запшикати водою. Для того, щоб він злипся. Пшикаємо.
Я вже попшикала. Ми зараз будемо чекати, поки це висохне. А ми приступаємо до машин. Починаємо для хлопчиків. І тепер, щоб вийшла гарна фігурка і правильна, тоді нам оцю от фігурку потрібно поставити на машинку. Ставимо. Тепер ми розпочинаємо її класти. Беремо пинцетик і розпочинаємо. Ми вже сірі закінчили, і тепер ми будемо робити очорні. Колеса ми ще доскладали, тепер нам ще серединку, серединку потрібно зробити. Так, це дуже цікаво робити. Поки я складаю, ти підпишись на канал і постав вподобайку, а я продовжую складати. Ми вже доскладали, і ми зараз будемо пшикати водою знову. Пшикаємо. Ми вже попшикали. Дивіться, я вже зайчика відклеїла. Тепер я подивлюсь, тепер ви подивитесь, як я відклею машинку. Машинка вже відклеєна. Дивіться, яка у нас машинка вийшла дуже гарна. Я вже машинку відклеїла, і ми вже будемо прощатися. Так що всім па-па!